Said that, I know a good number of designers who never went to art school.
Разом із тим, я знаю чимало дизайнерів, які ніколи не навчалися у мистецькому закладі.
One of my heroes and probably my biggest mentor, Tibor Kalman, never went to design school.
Один із моїх героїв і, мабуть, мій найбільший ментор Тібор Кальман не мав дизайнерської освіти, тож це також можливо.
So that's possible too. So I'm not saying that that's the only way at all. I think
Я зовсім не стверджую, що навчання в університеті – це єдиний шлях.
for me, being among other students who also wanted to become better in design was act that really propelled me.
Для мене найбільшою перевагою було те, що я перебував серед інших студентів, які також прагнули стати кращими в дизайні. І саме це мене найбільше розвивало.
Like, I think that
Я думаю, що, ймовірно, навчився більше від своїх колег, ніж від багатьох викладачів.
I learned probably more from the other students than I from, from many of the professors. So that context, I thought, was very helpful.
Тому цей контекст був для мене дуже цінним.
Uh, but there are, there definitely are other ways, but they tend to be
Але є й інші шляхи, хоча вони зазвичай складніші.